Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна і це канал про знахідки в секонд-хенд. Хочу показати вам, що було цікавого в секондах Івано-Франківська цього тижня. Блуза від ейч енд ем зі ста відсоткового поліестеру. І це той випадок, коли поліестер тут один з кращих варіантів. Гарно тримає форму, після прання не втратить свого кольору, як би це зробила бавовна. Ну і парити не буде, бо це в'язка великим узором. Її вага п'ятсот вісімдесят грам. Ціна в нас за кілограм одягу у відділі люкс дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Наступний секонд купила таку шовкову блузу від бренду Boss. Розмір зазначено італійський сорок, це ікс ес. Стан чудовий, без затяжок, плям, тканина має злегка перламутрове напилення. Якісно виконано мереживо, всі шви приховані. Вона легенька, обійшлася мені недорого у відділі люкс. Наступні були такі шовкові труси. Тут тканина ще більш делікатна, аніж у блузі. Якщо чесно, то я вперше знаходжу нові шовкові труси, переважно вони вже зношені через те, що делікатна тканина. Їх купила і продала в Інстаграм. Наступний кашеміровий кардиган від люксового бренду Iris von Arnim. Цей бренд практично невловимий в секонді, адже дорогий. Я також ніколи його не знаходила, це вперше. Розмір L, сто відсотків кашемір. Ціна на сайті такого довгого кардигана, як цей, стартує від тисячі п'ятисот євро. Якщо в'язка об'ємна, то ціна коливається в межах дві тисячі п'ятсот євро. Мені попався в ідеальному стані, ніби його взагалі не носили. Виставляла його в себе на сторінках, але він чомусь нікому не приглянувся, можливо через розмір, можливо через крій. Ціну я поставила тисячу п'ятсот гривень, а як тільки загрузила на о ел ікс, то відразу купили через о ел ікс доставку і вчора забрали з пошти.
Наступні чоловічі штани з вовни від Sandro. Стан також чудовий. Кажу відразу, що їх не купила, бо це великий розмір. Півобхват в поясі сорок вісім сантиметрів. Але добре те, що їх можна було підшити під свій ріст. Там було достатньо багато тканини внизу штанини. Наступний секонд і штани від бренду, який я перший раз бачила, але по бірці зрозуміло, що це щось зовсім не дешеве. Так і виявилося, це Італія. Штани у них коштують у районі триста п'ятдесят євро. Немало так. Вони специфічні, по дизайну щось схоже в стилі Рунхольц. З цікавою текстурою тканини, яка легенька як пушинка, але при цьому ідеально тримає форму. Інші перекупи навіть не дивилися на них, десь думали, як вони люблять казати, яка шляпа. Але я думаю зовсім по-іншому, люблю незвичні речі. Подобаються люди, які одягаються не так, як я. Цікаво, яскраво. Штани я купила за двісті сорок гривень. Був ось такий коврик шкіра на підлогу. Десь два місяці назад уже приїздив також такий величезний, але окрас точно як у корови, білий, чорний і коричневий. Шерсть коротка, а ця шкірка якась незвична, така довга шерсть, мабуть, корова була з Аргентини. Ця шкіра дуже пасувала б десь у дерев'яних будиночках Буковелю, бо інакше куди її постелиш? Наступний секонд попався ось такий елемент верхнього одягу, чи то плащ, чи то шуба, <laughs> я жартую, але річ варта уваги. Ніяких бірок вона не мала і швидше за все була пошита на замовлення. Збереження хутра ідеальне, зовсім не смерділо і не осипалося. Така собі свого роду тиха розкіш. Зверху майже непримітна нічим, а всередині справжній скарб. Заважувала на два кілограми. Її я віддала людині, яка чекала, щоб приміряти її. Наступний шерстяний костюм від люксового бренду Zegna.
Також вперше мені попадається повністю костюм піджак і штани. І що дуже важливо, що він із сучасних колекцій, а не з колекцій старого діда часів його молодості. Я не могла ним намилуватися. Там таке пошиття, що навіть різні деталі йшли клітинка в клітинку. Ціни на сайті також шалені, менше дві тисячі п'ятсот євро немає костюмів, а то й і по десять тисяч. Виставила його на українських сайтах і на eBay, там є більше шансів його продати, розмір хороший, ел ікс ел. Наступні шкіряні штани великого розміру від бренду Ulla Popken. Це сучасна модель, м'яка шкіра, вони в гарному стані. На камеру здається, що нерівномірна покраска шкіри, але вживу око цього не бачить. Вони були не повної довжини, а сім восьмих. Їх я не купувала, бо у мене ніхто не купує такі великі розміри. Наступна блуза від невідомого мені бренду. Трохи погуглила і побачила, що вона коштувала на сайті сто двадцять євро. Цікавий у неї крій з цим високим коміром. Зараз він на піку трендів. Блузу я купила у звичайному відділі за дев'яносто вісім гривень. Наступні італійські черевики для чоловіка в гарному темно-коричневому кольорі від бренду Anglo-Italian, але бренд не італійський, а британський. Які ці черевики ефектні вживу і вишукані. Камера трохи засвічує їх колір. Політика цього бренду така, що вони свої вироби не продають оптом і не дають знижки. І дійсно, трохи полиставши сайт, я не побачила ніяких сейлів. Плащі по ціні сорок сім тисяч гривень, туфлі двадцять сім тисяч, черевики, що на відео, з поточної колекції і коштують дванадцять тисяч сімсот гривень. Як я хотіла їх купити. Доки дійшла до цього відділення, то у мене вже не було грошей. Я витратила дві тисячі гривень, які запланувала на цей день. Ледве поставила ці черевики на місце, бо розуміла, що таке зустрічається дуже рідко. Наступна сорочка від бренду Carhartt. Чудовий стан нової речі, лаконічний дизайн, тканина тягуча жатка. Сорочка мені обійшлася в сто шістдесят п'ять гривень у відділі люкс, але день був четвертий після завозу.
Наступна безрукавка, і це також моя біль. А це дорогий австрійський бренд верхнього одягу Schneiders, якщо я правильно вимовляю. Верхня тканина – це сто відсотків льон. Вживані пальта цього бренду продаються по тисячу доларів, а така сама безрукавка, як ця, тільки в іншому кольорі, на eBay за двісті доларів. Коли приїхала додому, почала по фото шукати її в інтернеті і побачила, що ідентичні безрукавки, навіть колір схожий, мають у своїх колекціях Брунелло Кучинеллі, Херно, Джанні О. Я сподіваюся, що вона ще буде, коли я поїду в то місто в понеділок, бо це двадцять кілометрів від мого дому. В понеділок я поїду на завіз і сподіваюся, що вона мене дочекається, бо ціна там стала на люксі, і людей було мало перед святами. Наступний секонд. Монтую відео і зауважила, що мені цього тижня якось часто траплялися речі із костюмної вовни в класичному дизайні. Всі ці спідниці в одному розмірі, просто в різних кольорах і текстурі тканини. Їх було ще більше, і купила я тільки чотири, три сірі і одну чорну. Як тільки я почала знімати, то відразу ті спідниці захотіли інші покупці. Було сто запитань від них, в тому числі, чи підійде їм цей розмір. Але я не знаю, не, не можу сказати на око, довелося з ними ділитися. Але мені кобиці продати вистачить і чотири. І ще були ось такі штани від Sportmax. Це розмір британський дванадцять, але я ношу цей розмір і вони були мені великі. У складі тут бавовна і віскоза, і вони були важкі, від цього сповзали донизу. Я люблю купувати комфортні легкі речі, щоб було зручно в них ходити і сидіти, а не згадувати, які вони незручні. Тому їх залишила, бо бренд дорогий, а штани такі собі. Буду прощатися. До зустрічі в новому році. Па-па!